Чим особливий цей день? Колись до війни відчувалася тиша. Зовнішня на вулицях всі десь затихали, переважно багато хто був в домівках, прибирали, але все ж таки відчувалася тиша. Зараз кожен потребує цієї тиші всередині. Народжується Ісус Христос, Син Божий, який прийшов, щоб не тільки подарувати мир, але десь і спасти. Він приходить як цар зі своїм царством, і Він завжди каже про Царство Небесне, яке тут вже між нами. Чим є особливим цей день? Що відбувається перед день Різдва Христового? Перш за все, богослужіння. Це особливі молитви, які відбуваються у кожному храмі. Багато людей сходиться і чують неймовірні тексти про прихід народження Ісуса Христа. Ці тексти описані людьми, які дві тисячі, а навіть і більше років тому назад згадували, пророкували про народження Бога. Його очікували, про нього писали. Пророк Ісая, пророк Варух. Було багато, і ці тексти є присутніми в Старому Завіті. Що відбувається ще? Кожна домівка наповняється рідними і близькими і сходяться на святий вечір. Святий вечір. Що відбувається і що в ньому особливого такого у цьому вечорі? А в тому, що єднаються ті, які люблять, єднаються ті, які споріднені навколо одного імені Ісуса Христа. Приходить колись давніше, був звичай, коли господар домівки приносив сіно до хати, стелив його на місці, де мав стояти стіл, а солому на стіл. Відтак накривали обрусом, скатертиною і клали дванадцять страв. дванадцять страв – це символ дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Відтак сіно і солома зараз дуже часто є у кожній хаті під назвою дідух. Але це десь цей елемент, який був присутній, де народжується Ісус Христос. В стаєнці, де були тваринки, які відпочивали, і їм було комфортно на сіні. Сіно було комфортним на той час. І, відповідно, ми вносимо в свою домівку сіно як один із елементів стаєнки, де народжується Ісус Христос. Що відбувається далі? А далі рідні, близькі збираються, хрестяться в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа і моляться разом спільно «Отче наш, Богородице Діво». Єднаються навколо Господа, який народжується в цю мить. Моляться за що? За подяку, за те, що прожили цей складний, нелегкий час, рік. Моляться за рідних, близьких. Тепер додається молитва за наших воїнів, які захищають, яким є дуже нелегко і які хочуть бути в своїх домівках. І моляться за тих, хто відійшов до вічності в обійми Бога. Що відбувається далі? А далі в мене в руках просфора, це є хліб. Його ріжуть на кілька частинок для кожного і споживають. Цей хліб освячується в храмах. Що це таке? Це просфора. Господь Ісус Христос сказав: «Я хліб життя». І відповідно ми, елементом Різдва є цей хліб. Ми його споживаємо на честь, на славу, на пам'ять про нашого Спасителя. Відтак, після просфори ми десь з вами м- в очікуванні зорі. Зірка була таким <laughs> джі пі есом для трьох мудреців. Відповідно, вона стає символом, коли потрібно сідати за стіл. Коли смеркає, коли стає темно, ми бачимо зірку. Відповідно, єднаємося у своїй домівці всі разом і споживаємо ці страви. Вони є постні. Чому постні? Тому що людина таким чином показує, що її потребою є не так їжа, як Господь. Господь є більшою потребою. Тому піст є тим таким показником, що насправді людині потрібно – хліб життя. І, відповідно, останнім моментом це є коляда. Ми йдемо зранку чи вночі до храму, чуємо текст з Старого Завіту «З нами Бог». І, відповідно, ми хочемо прославляти того, хто є з нами. Ми хочемо цінувати того, хто є з нами. Народжується Ісус Христос, і ми починаємо колядувати. Коляда – це ще одна особлива молитва, яка лине з серця. Дітки ходять, колядують, бо вони радіють, вони хочуть звіщати попри різні обставини, які складаються в нашому житті, про радість, про справжню радість, не емоції, не хайп, а радість, яка є всередині нас. Бо коли є надія, тоді є радість. І, власне, коляда є цим моментом. Наостанок хочу, щоб ми помолилися за місто Покровськ. Саме в цьому місці народилася коляда, Щедрик Миколи Леонтовича, і це місто зараз зазнає великих потрясінь і бомбардувань. Це місто, де народилася наша українська коляда. Тому хай Господь цю тишу і мир, який панує тут, подарує і там. Господи, будь з нами. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!